Нема грошей, немає у нього, документів немає.
Як же ж ми без салфетки? Все, будемо їхати до райвідділу, да?
Ні, ні, ну що, забирають, забирають.
Ні, ну може ви лишите нам Чарлі, він хороший такий.
Чи як?
Давайте так, він пообіцяє слухатися, вже більше не порушувати правила дорожнього руху, ви нам його лишите. Він буде хороший, зараз ми його перевоспитаємо, знімемо там в стрічці. Або що? У нас немає кінозірки.
Да? Як ви думаєте, дітки, що ми будемо з ним робити?
Відпускаємо його?
Заберемо його на кінофестиваль.
Відпускати його? На кінофестиваль будемо забирати його?
Да, забираємо?
Повіримо йому?
Повіримо.
Да?
А давайте зробимо чечу ту рижу на Чарлі Чаплін.
Поміняємо?
Давай сюди. Міняємо рижу на Чарлі Чапліна. А тепер розказуй, Рижа, як ти переходиш дорогу? Чи завжди ти чекаєш зелене світло? Куди ти дивишся перед тим, як зробити свій крок?
Біжи! Тікай з городу, поки баба не прийшла.
Куди сховався Чарлі?
Треба А Чарлі, якщо ти получив двойку, то ти йдеш вообще на таксі. Треба подивитися вліво.
Перед тим, як перейти е, дорогу, да?
Почекати три.
Але переходити тільки на, е, да? На світлофорі.
А ще в нас, хто знає, у нас в Вінниці зараз дуже багато на асфальті є велодоріжок. От підніміть руку, хто любить ходити по велодоріжкам.
А,
Ага! Бачите? Ага! А підніміть руку, хто любить їздити по велодоріжкам.
Я вообще ганяю, як бешеный.
А хто любить грати в боулінг?
Я вже з поліцейським.
У вас буде багато роботи цього літа.
Я вже теж з поліцейського перегнав.
е, по велодоріжкам ходити заборонено. Тому що це велодоріжки. Є пішохідний.
Стаєш в чергу, йдеш по тротуарі в чергу.
Чергу і головне не спішити, тому що якщо ви будете спішити, то що ви можете насмішити, да? А в нашому випадку.
Спітніти і майка буде некрасива.
Да.
Богдан, іди сюди, Богдан.
А в, а в нашому випадку.
Бодя, Бодя, Бодя. Бодя, Бодя.
Да, кажи, кажи.
Коли немає жодного разу на доріжках велосипеда, я там можу
Не можеш сказати?
А представляєш, ти йдеш по велодоріжці, в тебе ж немає ока на потилиці, і там ззаді до тебе їде велосипедист. І йому немає як тобі маякнути, бо в нього немає дзвіночка, а ти йдеш по доріжці, він ззаді, він же ж може тебе збити.
Якщо в нього немає дзвіночка, значить в нього є голос. Він може сказати мі-мі.
А якщо А якщо хлопець в Десь бухає.
А по проїзній частині можна ходити?
Ча, ні.
От, а це теж саме е, проїзна частина.
Тільки для велосипедів. Але якщо в тебе є велосипед, ти сідаєш і їдеш по доріжці спокійнесенько, бо це твоя дорога. Для пішоходів є своя дорога, для велосипедів, велосипедів своя дорога. Так. А для... А для автомобілістів своя дорога, правда?
Коли це Ваня?
Так і що, дітки, що ми скажемо, ви будете ходити по пішохідної, а не по велодоріжці, так?
Так.
Так?
Хто буде ходити, підніміть руку.
<laughs> Що я активності не наблюдаю.
Діти, а тепер увага! Хто дуже любить десь видиратися на гаражі влітку, там, на якісь високі будівлі?
Ага, то
Оце, дівчата, поліція приїжджає тоді, коли вам дуже добре і ви щось порушуєте, і вони приїжджають і рятують ваше життя. От щоб вони до вас приїжджали робити селфі, а не рятувати життя, краще ведіть себе чемно, не деріться, будь ласка, на високі такі, е, на високі гаражі і будівлі.
це дуже небезпечно.
Це дуже небезпечно для вашого життя.
Але для тебе.
В першу чергу за вас переживають ваші рідні.
Дозволяє, і я з ним їжджу, то, то я...
Да? Вони на, на працю пішли, а ви десь видралися, я знаю, на кришу.
Якщо тебе дідусь підтримує, піддержує,
Труби навіть
От, і вони ж будуть переживати. Тож канікули.
разом з дідусем.
Навіть на канікулах треба вести себе чемно.
З дідусем можна, без дідуся не можна.
Скажіть, будь ласка, працівники поліції, а що буває з дітьми, яких ви затримуєте?
А, ну,
Прокуратура приїде.
батьків визиваємо.
А що для батьків тоді буде?
Медіашкола Богдан Васильович. Спеціально для
Чілдрен Кіно Фест. Богдан ще раз.
медіашкола.
Батьки вас неправильно розказують, що вам потрібно робити, що не можна робити.
Спеціально для
От, і в такому порядку.
Ви вже любите своїх батьків? Так, щоб їх не викликала поліція. А тепер настав вам сподобалося спілкуватися з нашою поліцією? Не чую! Поліція класна!
Він, коротше, чуєш? А, а він...
А селфі ми будемо робити всі? На капоті машини?
Почему бы и нет?
А тепер по черзі просимо наших фотографів. Пане Костянтине, зробіть, будь ласка, фоточки, щоб всі в Фейсбуці могли побачити себе з класними нашими поліціянтами. Хлопці, йдіть сюди, всі будемо разом фоткатися.
Потому що ви
Давайте, давайте, давайте. А де наш Чарлі? Чарлі,
Чарлі, Чарлі! Юаки!
Бодя, де Карися сфоткав?
Так, холодне серце веде до своєї. Де вона? А, от вона.
Підходьте, підходьте, тут ще є.
Подходите. Вы чуть-чуть в сторонку, пожалуйста.
Давайте по очереди фотографируем.
Угу.
Поліцейському, давай бігом.
Бодя, давай, давай, сідай, біля Даші.
Давай, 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 давай. Вот туда присядь, вот туда.
Бодя, сідай. Присядь, присядь, давай, молодець, Бодя. О, супер. Клас.
А я туди. Чекайте.
Так, будь ласка.
Рижа. Вредна. Ельза.
Ой, чекайте, це ж.
Стоп. Воно й видно, що Анна.
На мене увага. Що там ще є?
Ну, всі актори такі суперові. Ні, ну щось ти. Комедійного жанра, Ярик.
А тепер всі робимо клас! А поліція Ок! Соня.
Хай ще всі разом скажуть Чілдрен Кіно Фест, да?
Класно! А тепер всі разом готові? Children Три, чотири.
Чілдрен Кіно Фест!
Children Kino Fest! Клас! А тепер стоп! Всі сфотографувалися, а тепер всі разом ми заходимо з вами до зали, бо на нас чекає подорож у минуле.
Супер!
Дякуємо вам!